Зараз йдемо на виробництво дивитись, які сьогодні відшивають шеврони. Замовили такий друкований шеврон. Малюк Йода в роботі. Також нагадуємо, що ми робимо вишивку на одязі, на кепках, на футболках. Кімоно збирається до замовника. Виготовляємо погони на липучках, на оливі, на пікселі, групи крові. Все в наявності. Вишиваємо позивні. Багато шевронів з гербами є. Також в наявності флорки. В нас вигідно купляти від шести шевронів. Ось такі є шеврончики в наявності. Ось така новинка — друковані шеврони. Шеврони виготовляються у нас на виробництві. Ми їх підготовлюємо, перевіряємо і відправляємо. Дуже багато шевронів є в наявності. Також є дуже багато готових макетів, які можна переробити та змінити. Можемо повністю намалювати макет, який ви хочете. Постійно розробляємо нові шеврони. Підписуйтесь і шукайте більше наших шевронів в телеграм-каналі.